Всім привіт! Мене звати Юля. Ми приїхали на дачу на вихідні. І, бачите, льють дощі кожен день. Не знаєш, що робити. Тільки посапав, уже все. Опять в бур'яні, бур'ян поприростав. Страждають огірки. Скільки можна цих дощів, я вже не знаю. Зранку до самого вечора одні дощі. Все хворіє. І як його спасати, чим його спасати, вже не знаєш. Мої помідори. Одні посаджені були раніше, трошки вже більші. А ці, я ж вам показувала, вони в мене висохли, чи щось з ними зробилося, не знаю, що з ними зробилося. За ніч вони всі посохли, але повідростали, слава Богу, відросли і ну, не такі великі, як от посаджені раніше, але ж вони відростали повністю. І не хочу я їх уже стимулювати чимось, щоб вони наростали так сильно, бо тоді якісь азотні добрива чи ще щось їм давати не хочеться, бо тоді вкус помідора міняється і вони з такими білими прожилками стають. Вже як виросте, так виросте. Підживлюю їх тільки якимось курником або тою броділкою, ну і бризкаю від фітофтори. От. Не такі вони великі. У нас постійно льють дощі, постійно. Кожний день, по кілька разів на день. Не знаю, що їм робити цим помідорам. Вони починають цвісти, але що ж цвісти, кущ не наріс, скільки тут буде тих помідорів, то й не знаю, може поудаляти цей цвіт з них, щоб встигли нарости кущ, чи так і оставляти, а воно може там понаростає. Ну, цього року, звісно, зовсім незвичайний рік. То дощі, то морози, то ще щось на нього, на цей город лиє без кінця, холодно. Не люблять помідори такого холоду, їм би тепла, щоб позав'язуватися.
Але що ти зробиш? Огірочки теж мокрющі, теж люблять тепло, щоб було тепло, а не просто безкінечні дощі. Вони не цвітуть, не ростуть, наче завмерли в одному стані. Малесенькі, деякі чуть більші. Ну, вон, бачу, один зацвів огірок. І все. Ось так. Грядка огірків є, а росту в них зовсім немає. Через холод і постійні дощі. Це я вже ще не кажу про свій перець. Це щось, зараз покажу, це щось взагалі страшне. Ну, хіба оце перець? Скільки можна його там підживлювати і щось, не знаю, з цього перцю, мабуть, нічого не буде. Ні куща немає на рост, щоб наріс, ні листя. Все жовте. Не знаю, що з ним робити. Цього року город мені не подобається. Ну, от картопля. Картопля цвіте, картопля наче й гарна. Картопля гарна, висока, але ж теж йдуть дощі. Боюсь, щоб не захворіла фітофторозом. Бризкаю. Цього року навіть не бризкала від жуків ніякими ядами. Все от я пользуюся тільки біопрепаратами, і мені сподобається. Жуків немає. Бризкаю актофітом. Актофіти дуже хороший біопрепарат. Ніяких жуків немає. Вони даже, це актофіти і навіть личинки. Жуків теж дуже хорошо прибирає. Але ж не знаю, що воно буде внизу картоплі. Теж жовтіють листя.
Вона ще поки стоїть, але якщо будуть іти дощі, порозвалюється і буде хворіти, може, це фітофторою. Не знаю. Ось такий город мокрий. Щось росте, щось не росте. Картопля вже цвіте. Не вся, але цвіте. Може, якась і не цвіте зовсім, і сорта такі. Посадила оце перший рік картоплю, якщо ви знаєте, називається сарпоміра, яка не боліє фітофторою. Я над нею наблюдаю, це ось перший ряд. Наблюдаю, якщо вона зовсім не боліє, кажуть, фітофторою, зовсім. Подивлюся, що це буде за картопля, яка вона буде, і буде вона боліти, чи не буде фітофторою, як і остальне побачу. Посадила на пробу. Сарпоміра. Ну, зараз на вигляд гарна вся, а потім побачу, як далі. Ось такий город на сьогоднішній день. Не все так, як хотілося би, але як є.